Байкери з Польщі та Росії планували на травневі свята зорганізувати провокації на території України. Наші прикордонники через рубіж не пропустили більше як три десятки мотоциклістів, що невеликими групами намагалися заїхати в Україну. Свій візит іноземні байкери пояснювали необхідністю транзиту під час мандрівки до іншої країни. Проте, за оперативною інформацією, незвані гості планували залишитися на теренах України і брати безпосередню участь у провокаціях, яких саме прикордонники не розголошують, але відзначають наполегливість гостей, які кілька разів намагалися перетнути межу в різних пунктах пропуску, зокрема і з боку невизнаного Придністров'я. Чи належать байкери до пропутінського клубу «Нічні вовки», теж невідомо.
Частина із цих байкерів незадовго до візиту на Україну відвідувала Росію, де, по нашій інформації, мала стосунки сумнівного значення. Була і інша інформація, яка дала нам підстави стверджувати, що дані представники байкерського руху їдуть в Україну з метою участі в дестабілізаційних заходах.